Залужний, він також привітав нашого Усика і говорить про те, що маємо зрозуміти, що іншого варіанту, окрім як перемогти, у нас немає. Так Залужний привітав Усика. Олександр Усик, до речі, вже втретє став абсолютним чемпіоном світу, нокаутувавши Даніеля Дюбуа вже у п'ятому раунді. Колишній головнокомандувач Збройних сил України, а нині посол у Великій Британії, він, звичайно, відреагував. І далі зацитую. «Знав, що йому потрібно, і йшов до цього, а ще думав про те, що є ті, кому ще важче. І сподіваюся, що його перемога надихне усіх нас. Дякуємо, козаче, за науку та натхнення». Так сказав Валерій Залужний. Ну і він також окремо підкреслив, що перемога Олександра Усика, вона була впевненою і наголошував на тому, що вона була присвячена не тільки українським воїнам, а й усім нам. Валерій Залужний говорить про те, що ми маємо розуміти, що іншого варіанту, окрім як перемогти, у нас немає, як не мав його і Олександр. Ну і також колишній головком оприлюднив фото з Олександром Усиком у своїх соціальних мережах. Ну і до слова, президент нашої країни, звичайно, також привітав нашого а, так переможця Олександра Усика з перемогою, і президент подякував за кожен бій в, з Україною в серці, так і для нас, для українців, і про Україну. Ну і, до речі, також ще вчора знайшли кадри, а сьогодні зранку, точніше, вже вони були оприлюднені, так як наші військовослужбовці, ті люди, які наразі перебувають на фронті, які відчайдушно боронять нашу країну, як вони вболівають за Олександра Усика. І наші військові, вони записали відеозвернення до Усика зі словами підтримки і говорять про те, що разом ми сила, і бажали удачі нашому козаку. Тож далі давайте переглянемо з вами ці кадри.
Олександр Усик. Саня.
Саня Казаче.
Командир двадцять четвертого окремого штурмового батальйону «Айдар» майор Коваленко.
Ми воїни тридцять третього окремого штурмового полку.
двісті чотирнадцятий окремий штурмовий батальйон.
Командир тридцять третього окремого штурмового полку.
Штурмовики тридцять третього окремого штурмового полку.
п'ята окрема штурмова київська бригада.
двісті десятий штурмовий.
чотириста двадцять п'ятий окремий штурмовий полк.
двісті десятий окремий батальйон. Висловлюємо вам підтримку у вашому бою. Слова підтримки Олександру Усику.
Передаю вам щирі слова підтримки.
Передає слова підтримки Олександру Усику.
Бажаю тобі перемоги в бою.
дев'ятнадцятого липня ти піднімеш український прапор перемоги в Лондоні.
Щоб пояси не залишили кордони нашої держави.
Пишаємось тим, що ти захищаєш синьо-жовтий прапор України.
Щоб в результаті бою над Вемблі гордо звучав наш український гімн і переможно майорів наш жовто-блакитний прапор.
Сашко, тримайся так, як тримаємося ми.
У кожному твоєму ударі сила народу.
Набий цьому баклажану будку так, як б'є наша батарея. Раз і на всю жизнь.
Всі бажаємо тобі успіха, всі бажаємо тобі перемоги.
Всі штурмовики України тримають за тебе кулаки і бажають тобі перемоги.
Віримо у вашу перемогу. Віримо у вашу перемогу.
Ми віримо в твою непереможність.
Віримо в вашу перемогу.
Разом до перемоги! Слава Україні!
Слава Україні! Слава штурмовим підрозділам!
Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні!
Слава штурмовим підрозділам! Слава Україні!
Сань, набий йому джбан по-нашому.
Знаєте, переглянувши вкотре ці кадри, в мене мурахи по шкірі, тому що залишається лише одне питання, як після такого звернення наших воїнів, як після такої підтримки усіх наших українців можна було не виграти. Так, дійсно, ми з вами прекрасно розуміли і знали, що Олександр Усик, він вкотре переможе, так, вже третій раз він є світовим чемпіоном, так, і він вкотре-вкотре на полі бою показує свою неймовірну силу, свою відданість країні. Дійсно, як сказав Валерій Залужний, він завжди з Україною в серці, він завжди про це говорить, він завжди про це наголошує. І дійсно така неймовірна підтримка, вона є, і прекрасно з вами розуміли і вірили в те, що дійсно Олександр Усик вчора так вночі виходить, підійме цей прапор України в Лондоні. І дійсно бачимо з вами, що перемога за нами. І не тільки в боях, а й у війні. Також дуже сподіваємося, що якомога швидше це все закінчиться, і ми зможемо вже всі разом сказати про те, що ми перемогли Рашистську Федерацію. Дуже і дуже на це сподіваємося. Ну і також, до речі, ще й Олександр Усик, він подякував українським військовим після блискавичної перемоги Олександра Усика у бою реванші проти Даніеля Дюбуа, який відбувся на стадіоні Вемблі в Лондоні. Український боксер, він подякував нашим захисникам після бою. Олександр Усик розповів, що отримав дуже багато повідомлень від різних підрозділів, які стоять на захисті нашої країни. Хочу подякувати всім хлопцям, які боронять Україну. Отримав повідомлення від багатьох підрозділів, які боронять Україну. Слава Україні, сказав Олександр Усик. Ось такі от дійсно приємні новини, про які хочеться, хочеться якомога більше говорити. І бачимо з вами дійсно, що наші герої, вони на полі бою, вони а, так на міжнародній арені, вони а, всюди показують те, що ми переможемо, те, що ми незламні, те, що ми неймовірно сильні. Про це потрібно пам'ятати і пам'ятати.
Ну а тим часом також ще про те, що відбувається у міжнародній арені. Вже попередньо говорила з вами про те, які поради, так би мовити, дає нам президент Азербайджану Ільхам Алієв. Ну і наразі він говорить про те, що готує позов проти Росії через авіатрощу біля Актау. Що ж сталося? Президент Азербайджану Ільхам Алієв заявив, що його країна готує документи для звернення до міжнародних судових інстанцій проти Росії у зв'язку з катастрофою літака авіакомпанії «Азербайджанські авіалінії» біля Актау. Що стало відомо? Відомо те, що за слів Алієва обставини інциденту ясні як божий день. Однак уже сім місяців Азербайджан не отримує жодної змістовної відповіді від російської сторони. Бачимо, що рашисти люблять замовчувати будь-які свої конфлікти з іншими людьми, з іншими країнами і з іншими ситуаціями, так, де вони є в першу чергу винні. На кадрах ви своїх могли тільки що, до речі, переглянути, як саме це виглядає, як саме виглядав той літак. Відомо ще, що генеральний прокурор Азербайджану, зазначив Алієв, надсилає запит голові слідчого комітету Росії, але у відповідь чує лише одне – слідство триває. Президент Азербайджану назвав таку позицію контрпродуктивною і підтвердив намір офіційного Баку звернутися до міжнародного правосуддя. За його словами, Азербайджан поінформував Росію про підготовку досьє для подання відповідного позову. Алієв, до речі, пригадав, що розслідування авіакатастрофи малайзійського Боїнга тривало понад десять років. Уявіть собі. Ну і він сказав, до речі, що ми готові чекати десять років, але справедливість повинна перемогти. І, на жаль, ситуація, яка зараз перебуває в підвішеному стані, не сприяє розвитку двосторонніх відносин між Росією та Азербайджаном. Ну і Алієв, до речі, підкреслив також ще й, що Азербайджан має чітке розуміння того, що сталося з літаком. Азал і російські офіційні особи також володіють цією інформацією. Постає питання, чому вони не вчиняють так, як зробив би будь-який сусід у подібній ситуації. Алієв заявив, що Азербайджан вимагає від Росії визнання провини, притягнення до відповідальності винних у збитті літака, виплати компенсації сім'ям загиблих, а також відшкодування збитків, яких зазнала компанія «Азал». Ну і нагадаємо, що двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року літак «Ембраер» авіакомпанії «Азербайджанські авіалінії», що прямував із Баку до Грозного, впав недалеко від Актау у Казахстані. Унаслідок аварії тоді загинуло тридцять вісім людей. Тобто дійсно бачимо, що, до речі, тоді ще ось бачу інформація попередньо, так, що президент Азербайджану, він заявляв, що літак був начебто обстріляний із землі. І четвертого лютого співрозмовник в уряді Азербайджану повідомив агентству Рейтер, що в країні мають все ж таки точне підтвердження того, що літак було збито російською системою протиповітряної оборони «Панцир-С». Але знову ж таки, ми з вами прекрасно бачимо, суд він триває, так і може він буде тривати декілька років, хтось говорить про десять років, так як попередньо це відбувалось. Але знову ж таки, справедливість, вона буде на першому місці. Ми з вами знаємо про це, ми з вами постійно про це говоримо, про те, що рашисти, вони поплатяться за все те, що вони роблять на території нашої держави, ну і не тільки на території нашої держави, тому що дійсно рашисти дуже занадто багато на себе беруть і занадто багато, знаєте, ось цієї свободи відчувають і начебто думають, що вони не будуть покарані і їм за це нічого не буде. Але ми з вами прекрасно знаємо, що за всі їхні воєнні, військові цинічні злочини проти нашої держави, а також проти, проти інших держав, вони обов'язково будуть покарані. Це все питання часу. Ну а також, знаєте, ще з'являються досить такі потішні новини про те, що Путін дещо втрачає регіональний вплив. Як би це не звучало, нарешті хочеться сказати, що він втрачає цей свій вплив.